Ось результати опитування, які підсвічують хибний паттерн в головах власників і керівників малого бізнесу. Дивіться, переважно вони більше закохані у свій продукт, ніж свою цільову аудиторію. І в довгостроковій перспективі це коштуватиме їм надто дорого, бо продукт сам себе не купує. Його купують представники цільової аудиторії, клієнти, щоб або закрити свою біль, або задовольнити потребу. А болі і потреби цільової аудиторії постійно змінюються, тому що змінюється сама середа, де знаходиться ця цільова аудиторія. Закоханість же у продукт стає пасткою, яка заважає побачити ці зміни. Ще гірше, якщо наразі ваш продукт має значний попит. Це збільшує вашу закоханість у продукт і створює небезпечну ілюзію, нібито ви контролюєте майбутнє. Ймовірність епічного фіаско в такому випадку майже гарантована. Резюме. Закоханість у свій продукт робить керівників і власників малого бізнесу сліпими до змін ринку. Закоханість же у свою цільову аудиторію додає гнучкості. Врешті переможе той, хто здатен швидше і краще адаптуватися до змін потреб своєї цільової аудиторії. Якщо хочете побачити більше пасток, які є у вашому відділі продажів, проходьте спеціальний тест. Посилання є в шапці профілю.